Так, трансляція, бачу, почалася. Я не буду довго чекати на глядачів, потім хто долучиться, будуть бачити і поширювати. Пишуть мені, чому я не реагую вже за останні дні на ті чи інші ситуації, які трапляються в країні. Сьогодні пишуть, чому ви не реагуєте на затримання Шуфрича. Браття і сестри, ви знаєте, в мене передусім немає часу на те, щоб реагувати на кожну ситуацію окремо. І я вирішив з вами вийти в трансляцію, поговорити, поділитися своїми думками з приводу в цілому ситуації, куди рухається Україна і що відбувається. Сьогодні всьому суспільству показали, що затримали партнера Медведчука Шуфрича. Кілька тижнів тому показали, як затримали і вручили підозру Коломойському. Хто читав ту підозру, той розуміє, наскільки це було сплановане шоу, адже Зеленський двадцятого числа їде до Сполучених Штатів і там буде виступати на Генеральній асамблеї ООН. І зараз формується цей весь для Зеленського інформаційне поле для того, щоб потім, коли він виступатиме, щоб він такий мав, мав якийсь предмет для тої розмови. І він там буде критикувати міжнародних партнерів, як завжди. Але давайте з вами поговоримо про те, що бачить суспільство, а що не бачить або не хоче бачити. Вчора затримали адвоката, пишуть, що екс-адвоката Крижанівського, який писав заяви до Служби безпеки України про, по, по державній зраді Єрмака. Потім він знімав відео, говорив про свавілля влади. Я навіть зайшов, подивився кілька його відео. Важливо розуміти, що я не знаю Крижанівського, пам'ятаю його з Майдану, але ми з ним не знайомі, я пам'ятаю, він був, тобто постфактум який? Ця людина була пліч-опліч з нами на Майдані, то він був по цій стороні барикад. Я лише хочу запитати у вас одну таку просту істину. Чи розумієте ви, що ваш знайомий, близький, сусід, який завтра запише якесь відео і скаже щось про владу, буде звинувачений у роботі на російські спецслужби, буде агентом Кремля, ногою Москви? От, скажімо, ви його знаєте, що ця людина Богу душу винна, але він на емоціях може записати щось і сказати, та прийдуть, його арештують. Суспільству в телевізорі покажуть те, що і ви навіть повірите. І от скажіть, чи розумієте ви, що піддаючись і живучи в парадигмі не на часі, ви є співучасниками тих злочинів, які чинить влада?
Реальний рейтинг Зеленського, декілька днів тому я розмовляв з людьми, які мають відношення до розвідки міжнародної, але їхня присутність, я не можу просто називати якісь певні речі, не маю права. Їхня прису-, скажімо, посольство цієї країни є в Україні. І кожне посольство має практику робити заміри довіри до влади. Так от, реальний рейтинг Зеленського складає менше, важливо, менше п'ятдесят п'ять відсотків. Менше. Але це більшість. Це більшість. Його рейтинг почав падати. І це реальність. Чи розумієте ви, що в Україні жоден генеральний прокурор не дасть санкції на затримання головного злочинця країни Зеленського, Єрмака і все це його оточення? Не дасть санкції на затримання жодного олігарха, жодного... Ми говоримо про реальні затримання і про реальне тюремне ув'язнення з конфіскаціями і з націоналізаціями. Не буде вручено підозрень е, і затримання, і потім відправлення в тюрму Порошенка, Медведчука, Медведчука вже немає за межами України, Ахметова, Пінчуків всіх цих не буде. Тому що є одна проста істина. Це єдина мафіозно-олігархічна система. На Майдані, коли ми... Я був учасником двох революцій, помаранчевої, молодим хлопцем шістнадцятирічним вийшов на помаранчеву революцію. А у... будучи студентом, я тоді приїхав навіть спеціально в Україну і прийшов на, помаран... на Революцію Гідності. На революціях люди віддавали здоров'я, життя, хтось платив життям. В результаті негідники користалися здобутками революції і прийш-, прийш-, приходили до влади. У дві тисячі чотирнадцятому році відбулося те саме. Фактично, це можна перефразовувати в спосіб народжувалося, не відбувалося реального державотворчого процесу, а народжувалося мертве дитя. То країна не зрушила з місця, не формувалася, а лише відсували від влади одних руками українського народу. І самі за рахунок цього приходили до влади, а український народ їм голосно аплодував. І ви часто чули критику людей, таких як я, котрі приходили і критикували одну, і іншу, і третю, і п'яту владу. Українські націоналісти зазвичай завжди критикували тих чи інших політиків у владі, адже український народ обирав споконвічно з початку відновлення незалежності України, обирав комуніста президентом, обирав червоного директора, зека, олігарха. В результаті обрав коміка. Але хто цей комік? Коли ми були з вами на Майдані, хто був на Майдані, Багато хто з вас не знає цієї історії, я її розкажу вперше публічно. Я лише кілька років тому епізод один написав з матеріалів кримінальних справ, які уже зараз багато з них познищували. І у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках Янукович за домовленості з Путіном перевдягнутий в форму Беркуту росіянський ОМОН впустив на територію України через аеропорт Жуляни. І коли вони нас е, травили сльозогінними газами, то після того воно виїдало очі, а потім багато людей вже немає в живих, хто були в тій активній частині на Грушевського, біля барикади на Грушевського. У людей знаходили в аналізах речовини, які в природі в людини не може існувати. Люди хворіли то онкологією, то різними хворобами. Хтось вже, як я вже сказав, помер. Вони хворіли такими хворобами, яких у родинах їхніх ніколи вже навіть не могло бути. І це за сімома замками ця історія. Її зробили все, щоб суспільство не знало. На нас, на Майдані, випробовувалася хімічна зброя Росією. І я публікував матеріали з кримінальних проваджень, коли вже, так би мовити, завершилася Революція Гідності, Порошенка переобрали на виборах, обрали президентом, і всі, хто прийшли після Революції Гідності, як там тимчасовий уряд, там тимчасово виконуючі обов'язки. Я в одному з своїх відео розповідав, як я мав зустріч, бо ми приходили на мітинги під Верховну Раду, і як я мав зустріч з Турчиновим, котрий був тоді виконуючий обов'язки президента. Я був делегований від людей до нього, щоб вимагати приймати ті закони, які були необхідні. І в мене було тоді багато питань до нього, але я прийшов за конкретним, і питання про Крим я задавав. Він мені обіцяв якось порозмовляти, але так п'ять років він втікав від мене, від розмови. Та суть не в цьому. Суть, чому я це все почав говорити. У дві тисячі чотирнадцятому році фактично нашими руками було відсунуто проросійську владу, проросійського президента, який втік, здав країну. Ви знаєте, він же ж приймав присягу як президент. І навіть якщо би його вбили, як він каже, що його планували вбити, він мав бути до кінця, до кінця в Україні, бо він президент. Але він здав країну, зрадив. І тому ми у результаті опинилися в ситуації, яка готувалася, а потім реалізувалася. Ситуація, яку ми зараз називаємо війною. Та влада офіційна і сьогоднішня, і попередня влада, вони робили все, щоб війну не називати війною офіційно, лише в телевізорах.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Росія реалізувала свій проєкт, Еф Ес Бе Російської Федерації реалізувала свій проєкт під назвою «Слуга народу». І часто ми чуємо, коли кажуть «мудрий український нарід», і цей мудрий український нарід проголосував за цей проєкт. Привів до влади, такого тільки не привів до влади. За тридцять два роки українська нація не обрала жодного разу українського націоналіста президентом, лідера нації. І часто я чую, люди кажуть, що від нас нічого не залежить, що робити, що ми можемо робити. А потім приходять з претензіями, чому ви не коментуєте, бо затримали Шуфрича. Якщо б в Україні була проукраїнська влада, то в Україні Шуфричів не було би. Ну, вони були, але точно не в парламенті. Шуфрич очолював комітет з питань свободи слова, комітет Верховної Ради. Профільний комітет, який безпосередньо впливав на журналістику, на мій професійний фах. І коли в дві тисячі двадцятому році у медіа стало відомо, були опубліковані розмови, як, хто, люди здогадувалися, як мене планували ліквідувати, мотиви, все лише на здогадках, адже офіційно кримінальне провадження робилося все, щоб воно не розслідувалося. І ще ряд кримінальних проваджень до цього. І просте питання. тридцять два роки, бо ще була революція на граніті. І зараз уже багатьох також з тої революції немає. Мій товариш Олег Барна, він був на революції на граніті, він загинув на передовій. Це був справжній народний депутат. Незважаючи на його політичні вподобання, він був справжнім українцем. Він загинув. Загинув цього року, сімнадцятого квітня. І таких людей багато вже немає з нами. Так от питання, а як так сталося, що от зараз при владі фактично молода партія регіонів? Це ті, хто насміхалися з нас, це ті, хто обливали нас, українців, брудом. Як сталося так? І от коли ви говорите, що від нас нічого не залежить, то у дві тисячі дев'ятнадцятому році кількість, яка прийшла на вибори, це приблизно сорок сім відсотків з усієї кількості виборців, сорок сім відсотків, які проголосували за Зеленського. І в сумі від кількості тих, які прийшли, склала цифра сім, понад сімдесят три відсотки. Перше, активність на виборах була такою, як була. Але була вели-, високою явка. Но Зеленський ще у дві тисячі чотирнадцятому хотів йти на президента. Тоді покійний Сергій Нижний подав документи, юрист такий був, а потім забрали вони документи через кілька днів.
Чи розумієте ви, що своєю мовчанкою, своїми пасивними діями ви дозволяєте цій владі розкрадати державу, вбивають людей? Зверніть увагу, що от я спостерігаю, приїхали до Умані е, оці хабадівські хасиди, Хабад Любавичівського, паломники ці. Туди ракети не прилітають. Ракети не прилітають у будинки олігархів. Ракети не прилітають у будинки Зеленського. Не страждає ніхто з них. Олена Зеленська втекла в перші дні повномасштабного вторгнення. Від її імені велися на сторінках, я вже про це розповідав, велися сторінки, як нібито вона присутня є. Не було. В цій війні страждає українська нація, простий народ. Цю війну не назвали офіційно війною, стан війни не оголошували. Людях, людей обкрутили, об, обрехали так через телемарафони, що люди у сумі готові накидатися одні на одних, гризти одні одних від ненависті, піддаються маніпуляціям ботоферм лише з єдиною метою, щоб доказати одні одним те, що навіть не розуміють, про що вони ведуть мову. Їх технологією «розділяй і володарюй» опрацьовують, а вони піддаються цим маніпуляціям. Ви знаєте, ви можете мене не почути зараз. Ви можете не зрозуміти або не хотіти. Слухати, а не почути. Але я знаю, що ви потім згадаєте, хто буде слухати, ви згадаєте мої слова. І просто задайте собі питання або відповідь. От як в тому житті ви будете жити з розумінням того, що завтра вашого сусіда чи вашого знайомого кинуть до в'язниці і звинуватять, і скажуть агент Кремля, а на фоні Шуфрича, реального ворожого агента, про вас навіть не згадають. От сьогодні ви маєте приклад того ж Крижанівського. Може, варто все-таки піднятися і почати відстоювати свої права, адже за справедливу державу гинули, віддавали здоров'я життя і платили здоров'ям життям ні в чому не винні українці. А жодного разу за усі революції не платили здоров'ям і життям за справедливу державу мафіозно-олігархічна система. І коли ви приходите, читаєте, або хтось з вас приходить, піддавшись на маніпуляції, пишучи мені там в коментарі якийсь бруд, ви відкрийте п'ятий універсал, який у грудні минулого року я вам презентував як національну ідею. Відкрийте і просто почитайте, що там написано. Адже Зеленський сьогодні – це єдиний президент за всю історію України, котрий є співучасником геноциду української нації. Це єдиний президент. Але ви більшість цього не хочете розуміти, не хочете приймати це все. Ви вірите в те, що вам показують картинку, бачите реальність і боїтеся її прийняти такою, як вона є.
Чому я не коментую от кожну деталь з того, що відбувається? Бо, скажу вам на завершення, нічого в країні не відбувається. Зеленський прямо у інтерв'ю заявив журналісту британському, що на питання «розкрадаються кошти», він сказав, корупція, розкрадання коштів не тих, які допомагають міжнародні партнери, а тих, які лише є взяті з платників податків, з українців. І якщо би це сказав президент в якійсь відповідальній країні, де суспільство відповідальне перед собою за свій вибір, і президент відповідальний перед суспільством, то він наступного дня вже був би на лаві підсудних. Ну, може, там через день. А в Україні, коли лиється рікою кров, це можна. В Україні можна заарештувати людину і сказати, що вона агент Кремля, і потім ви не будете могти нічого довести, бо в медіа з цієї людини зроблять те, що потрібно владі. Україна рухається сьогодні, на жаль, в глибоку прірву, в глибоку яму. І чим швидше ви зрозумієте і усвідомите те, що теза не на часі являється лише тезою вигідною владі, всій мафіозно-олігархічній системі, то буде ще багато людей арештовано. Бо все йде чим раз, тим гірше. Багато вже вбито на передовій, хто говорив або не терпів. Ви просто відкрийте і подивіться, скільки людей, ну, відкрийте, подивіться, я вже вам говорив просто, але ви не отримаєте цих даних. Ну, от собі порівняйте. Зараз там понад тридцять три тисячі військових сидять в тюрмах. Це ті, хто в першій фазі захистили Україну. Ви бачили, я вам показував кілька епізодів, як військового з Болграда вбили і рідним сказали, що це самогубство, який не давав розкрадати гуманітарну допомогу. Як прикордонницю, яка пішла зі зброєю захищати Україну з Харківщини, зараз посадили в СІЗО, вона вийшла під заставу і намагаються її далі засудити, за те, що вона захворіла і хотіла направлення до госпіталю. Бо тому що безпосередній командир, а точніше командирка, вирішила, що вона може розпоряджатися долею і здоров'ям, і життям людини так, як вона це хоче. Маса повідомлень, які мені приходять від військових, від їхніх родичів. Вони пишуть, присилають аудіозаписи. Я слухаю те, як командири відносяться до своїх підлеглих. Недавно слухав з одного міста двоє хлопців. Той захворів, звернувся до лікаря, а його командир безпосередній тисне на нього і говорить йому, що він його відправить туди, куди, звідки він не повернеться. А той каже, у мене проблеми зі здоров'ям, я хочу полікуватися і вернутися далі служити. Все.
Вас зробили звірами. Ви звірі стали між собою. Ви гризти готові одні одних. Тому що по одну сторону є росіянські фашисти, які вас намагаються вбити щодня. Але вас, простий народ, вони ж не вбивають е, тих, хто є бенефіціарами цієї війни. Простий народ. А бенефіціари цієї війни, які у змові роблять те, що через свої медіа зробили з вас звірів. І ви одні одних готові зжирати, бо той не за Зеленського, значить він не за Україну. Той не за Порошенка, значить він не за Україну. Той не за Тимошенко, значить він не за Україну. Той не за того, значить він не за Україну. І якщо так взяти, то можна поділити на різні групки і червона ганчірка. І пустити, і в Колізеї одні одних переб'ють насмерть. І не буде кому боронити Україну від рашистів. Бо одні одних зжируть, і все. Подумайте просто над моїми словами. Я нічого не кажу вам поганого про те, як це виглядає зі сторони. Просто подумайте над моїми словами. І задумайтеся, скільки ще будете жити в страху і водночас в ненависти. Господь говорить нам, що гнівається Він на нас. Так, ми чуємо, Він гнівається на нас. Але ми ніколи не чуємо, де в різних переписаних бібліях, щоб десь було написано, що Господь ненавидить нас. Ну, може, напишуть там, не знаю, потім. Ну, все, що можна очікувати. Але Господь любить нас. Гнівається, но не ненавидить. Ненависть зжирає людину зсередини. Я знаю цю мафіозно-олігархічну систему, політичну, це всі, хто є, як облуплених, практично кожного з них. І коли в мене люди мені пишуть про те, що а чи того підтримав би, а чи того підтримав би. Я ворог своїй нації, я українець етнічний. Я ворог своїй нації, щоб я підтримував тих, хто працював проти моєї нації. Я хочу підтримати Україну, вас, кожного українця. Але водночас хочу, щоб і ви підтримали мене. Аби ви мене почули, щоб ви просто зрозуміли нарешті, що все залежить від вас, від кожного з вас, але в єдності. Коли ви просто припините дивитися телевізор, припините слухати Порошенків, Тимошенків і всіх-всіх, хто, обікравши Україну і за ці кошти скуповує якихось маргіналів, коли ви просто перестанете дивитися на їх гроші, а запитаєте в себе, скільки коштує моє життя, скільки коштує моя свобода.
Тоді ви зрозумієте, що сусіда, знайомого чи людину з екрану, якого ви вчора бачили, і він подобався своїми промовами, говорив правду, але говорив ту правду, яка була незручною, його посадять, і ви просто поспівчуваєте, то дасте собі відповідь. А скільки коштуватиме ваше життя, коли прийдуть по вас? Бо ті, хто сьогодні мовчать, співучасники, позабирають тих, хто говорять, а завтра прийдуть по тих, хто мовчали. І от вам буде відповідь. Ви знаєте, у Біблії триста шістдесят п'ять разів, я вам вже то багато разів говорив, триста шістдесят п'ять разів повторюється фраза «Не бійтеся». Страх, коли починає керувати людиною, вона стає невільником. Україна, ми приходили на революції, виходили за справедливу державу, за гідність. Ми вибороли цю гідність. І справді вибороли цю гідність. Кожен з нас, хто має національну свідомість, де б він не був, доносить правду, говорить правду, презентує Україну, правдиву, реальну Україну. Інші поплюжать, але завжди меншість. Дивіться, автомобіль великий, а в ньому двигун завжди менший. Але цей двигун за своєї потужності, коли він разом зібраний, він рухає цілий автомобіль, ще й за собою може вантаж тягнути, вести тощо. Так само країна і суспільна машина. І завжди меншість – це національний двигун. І от як цей двигун збереться до купочки, в громаду, згромадиться до купочки, то тоді він зможе потягнути цю суспільну машину. Немає у світі таких грошей, якими можна купити гідність народу чи людини конкретної. У світі немає такої сили, якою можна зламати волю народу. Українська нація вольна за своїм походженням. Вільні люди за Творцем. Творець нас створив вільними. Як так українська нація могла піддатися споконвічним ворогам нашого народу в ці маніпуляції, спочатку привести їх до влади, а потім спостерігати мовчки, пишучи якісь коментарі у фейсбуках чи на інших соціальних мережах, лише хтось стурбований, а хтось просто пише коментар, щоб образити когось, щоб напасти в ненависти. Як так могло відбутися? Знову ж, запитайте самі себе. Я знаю, що це не популярна розмова. Ви знаєте, а я ніколи й не прагнув бути популярним політиком. Ніколи не прагнув бути популярним політиком. Я чесний перед собою, перед Господом Богом.
І говорю з вами чесно. Просто подумайте над моїми словами. Якщо надумаєтеся, зрозумієте, то, можливо, почнете діяти. Почнете діяти і відстоювати себе. А якщо ні, ну то так і будемо. Говорити, а потім поминати посмертно сумними піснями українських героїв. Звісно, що опускати руки такі люди, як я, ми не будемо. Ми будемо своє робити. Ми будемо діяти, бо наші провідники, наші предки, які боролися за Україну, вони нас вчили. І відкрийте собі гімн українських повстанських, української повстанської армії, де важливі слова, послання для кожного з нас, національно свідомого українця. Плач ніколи нікому свободи не дав. Лиш хто борець, той здобуває світ. Якщо ви хочете здобути світ у єдності і відродити Україну, то національна ідея може це зробити. План відродження України у п'ятому універсалі. Ви кожен можете собі відкрити, почитати і почати діяти. А далі на все воля Божа. Така моя реакція на все, що ви мені пишете, що ви мені задаєте питання, претензії про те, чому я не реагую. Така вона. Всім свідомим я бажаю, як завжди, нашої української перемоги. Швидкої української перемоги. А всім іншим я бажаю мудрости. Подумайте над моїми словами. Хай вас Бог береже. І себе бережіть. Почніть дбати в Україну, жити Україною. І перестаньте дивитися і молитися на політичних ідолів. Бо ніколи не можна єднатися довкола політичних ідолів. Єднатися потрібно довкола національної ідеї заради України. Слава Господу Богу і най жиє велика вільна Україна. Слава Україні!